Привіт всіх вітаю! У нас ефір з Ігорем Солодов про любов і карму в лідерстві. І ми сьогодні продовжуємо тему про стратегії лідерів, які змінюються. Зараз я запрошую Ігоря, і ми продовжимо. Ми вже підбиваємо підсумок для тих тем, які ми вже проговорили. І в наше друге вибиття за цей день. <laughs> Але що ж, підбиваючи підсумок, хочу сказати, що дійсно спостерігаю, що клієнти, які кажуть, що в них було багато фейлів і поразок, що вони знаходять ресурс у цьому, вони знаходять неймовірний досвід і уроки в тому, що якщо б вони не отримали ці уроки, вони не були б там, де вони є зараз. Тому дуже важливо розуміти цінність своїх життєвих ситуацій, що вони вам дають, навіщо вони прийшли в ваше життя, який урок ви з цього винесли. І, в принципі, коли у вас пробудовується така низка ситуацій, то вони перетворюються в певну стратегію. І потім дуже важливо робити аудит цієї стратегії, коли ви вже на основі свого життєвого досвіду зустрічаєте якийсь новий виклик, і дуже важливо цей виклик через призму тієї чесності, як ви хочете жити ваше життя, що для вас наповнене життя, що для вас реалізоване життя, що для вас яскраве життя, і чим самим цінним вам важливо наповнити ваше життя, то тоді розгортається перспектива зміни аудиту цієї стратегії до якоїсь нової, важливої для вас. І там вже змінюється ваша місія, ваша візія <laughs> вашої компанії, ваша власна, як лідера, як підприємця. І це в перспективі впливає на зміну культури в організації. Як ми знаємо, культура, вона змінюється найостанньою, вона змінюється. Хочеш щось додати?
Я хочу тобі подякувати просто за запрошення, за те, що ми тим людям, хто дивився з нами і був з нами live, Я бачив там серця, коли ти казала, значить, щось було важливо і це зайшло. І я думаю, що треба продовжувати ці речі. Хочу тобі якось, я не знаю, підтримати в цій серії етерів. Мені здається, що ти робиш дуже чудову роботу, класно. І давайте звертайтеся до Жені. Не чекайте кризи вже, скільки можна.
Я хочу і тобі подякувати за цей етер. Я хочу сказати, що дуже цікаво в нас <laughs> ви вибували вже два рази з етеру, і особлива цінність для тих людей, які з нами в live, те, що вони змогли подивитися всі три частини, і ось вам бонус за те, що... Ось вам перший бонус за те, що ви були сьогодні в лайфі. А другий бонус, як я вам і обіцяла, я хочу з вами поділитися новиною, що я запускаю буткемп. Він називається «Формула стабільного темпу», формула досягання бажаного. Що тут? А тут я запрошую лідерів і підприємців розглянути перспективу, де вони можуть подивитися на те, як досягати бажаного зі своїм темпом, не нав'язаним чимось кимось, як розставляти ці червоні прапорці, як дивитися на ті сценарії, які у вас повторюються, і не заходити в них, як надавати собі самодопомогу в тому, коли ви заходите в ваші гойдалки, вашу тривогу, апатію, як помічати це і не витрачати забагато ресурсу на те, щоб себе привести до нормального ресурсного стану. І для тих, хто прошарить мій пост, який знаходиться закріплених першим, і напише, чому вам важливо доєднатися до цього буткемпу, я подарую знижку 10% на цей буткемп. Тому дякую вам, що ви були з нами. Дякую, Ігор, тобі за твою глибоку експертизу, за твої приклади з практики. Вони дуже глибокі, вони дуже не про теорію, не про якісь там книжні знання, це про дійсно життя, це про дійсно практику і великий глибокий досвід, який відчувається просто в повітрі, скільки всього було прожито заради того, щоб поділитися цим. Дякую.
Дякую, дякую, Жень. Дякую. Все. На зв'язку, па-па.
Па-па!